Добрий вечір, дорогі друзі. Не чую. Інша справа. А, дуже приємно вас бачити. Я знаю, що ще декілька а, тижнів тому багато хто з вас тримав кулаки і дивився бій з Москви. І незалежно, де проходять бої, ми завжди робимо все для того, щоб піднімався прапор України, лунав гімн України, і робимо все для того, щоб прапор та гімн були переможні. І хочу вас подякувати за підтримку. Дякую вам. Ви сьогодні приїхав до вас не як спортсмен, якого ви знаєте, я приїхав до вас як лідер політичної сили. Удар. Український демократичний альянс реформ. Що за політична партія така? Для чого прийшла? Куди рухається? Яка мета? Цікаво почути. Я думаю, що цікаво почути, на що Кличку політика.